Ma guarda chi c'è. Ciao, che piacere di vederti.
Mi scusi, ma ci conosciamo?
Ma come? Barbara, non mi riconosci? Non ti ricordi di me? Io sono Antonio, amico di Giorgio.
Antonio, ciao, anch'io sono molto contenta di vederti.
Sono anni che non ci vediamo.
Sì, è vero.
Raccontami tutto. Come stai?
Alla grande, ma non lo vedi?
Sì che lo vedo. Ti trovo molto bene, sai?
Grazie.
Друзі, я ось оце подумала і, мабуть, я трохи зміню формат цих уроків. Спочатку у нас будуть йти мультяшні діалоги з субтитрами, потім буде пояснення, а потім я ще раз буду давати мультяшку, але без субтитрів. Тому що після того, як ми розберемо цей діалог, ви повинні спробувати самостійно його перекласти і звертати більшу увагу на вимову, на постановку речень. Так і зробимо. А зараз давайте проаналізуємо зміст цього діалогу. Ma guarda chi c'è. Ciao. Ma, ми вже знаємо, перекладається як але. Guarda – дивись, chi c'è – хто тут є. Тобто цю першу фразу ми перекладемо як «але ти дивись, хто тут є». Звучить не дуже, ви згодні, тому «ma guarda chi c'è» я, мабуть, навіть перекладу «ти диви, хто прийшов». Якось так, буде краще звучати, ви згодні? А далі «ciao» – привіт. Ми казали, що «ciao» у нас може перекладатися як або привіт, або папа. Che piacere di vederti. Che, ми казали, котрий, який, і там ще були випадки, коли ми його використовували як бо. Але в цьому випадку ми будемо перекладати як яке. Che, яке, piacere di vederti, задоволення, насолода бачити тебе, vederti – бачити тебе. У нас в італійській ми іноді в одне слово може поєднувати два слова. Vederti – бачити тебе. Тому, ще раз. Ma guarda chi c'è, ти диви, хто тут прийшов. Привіт. Яке задоволення бачити тебе. Che piacere di vederti. Mi scusi, ma ci conosciamo?
Я перепрошую, вибачте мене. Mi scusi, ми вже казали, це в нас буде звернення до людини на «ви». Тобто, коли я звертаюся до людини на «ви» і прошу вибачення, перепрошую за щось, я кажу «mi scusi». Якщо я звертаюсь на «ти», то я кажу «scusami». Якщо я звертаюсь до декількох осіб, тобто до групи осіб, де їх багато, то я кажу «scusatemi», вибачте мене. Ma ми вже сказали, що воно перекладається як «але». Ma, але, ci conosciamo – ми знайомі. Тобто ci conosciamo ми будемо перекладати як ми знайомі. Якщо я хочу звернутися до людини на ти, ci conosciamo, ми бачимо тут форма на ми. Тобто ми знайомі друг з другом. Я знаю тебе, ти знаєш мене. Якщо я хочу спитати, а я тебе знаю, то я скажу ti conosco. Давайте ще раз. Ci conosciamo – ми знайомі. А якщо я хочу сказати «я тебе знаю» або спитати, залежить від інтонації, я скажу «ti conosco». І якщо хочу спитати, чи знаєш ти мене, тобто чи знайомий ти зі мною, я спитаю «mi conosci?» Давайте ще раз все повторимо. Ci conosciamo – це ми знайомі. Тобто ми знаємо один одного. Ci conosciamo. Коли я хочу сказати «я тебе знаю», ti conosco. Ti conosco. Якщо я хочу сказати «ти мене знаєш» або спитати, все залежить від інтонації mi conosci. Ще раз, mi conosci. Ідемо далі. Ma come Barbara, non mi riconosci? Ma, ми вже сказали, перекладається як «але». Come перекладається як «як». Але як звучить не дуже, тому я б сказала, але як же, Барбара, non mi riconosci, ти що, мене не впізнаєш? Non mi riconosci, ти мене не впізнаєш. Conoscere – знати, бути знайомим із кимось, riconoscere – впізнавати. Тобто, ще раз різниця. Conosco – я знайомий, riconosco – впізнаю. Ci conosciamo – ми знайомі, riconosciamo – ми впізнаємо когось. Mi conosci – ти мене знаєш. Mi riconosci – ти мене впізнаєш. Вони трошки схожі між собою, але різниця є. Тому фраза «Ma come Barbara non mi riconosci?» Та як же, Барбара, ти мене не впізнаєш? Ми будемо перекладати саме так. Ma come Barbara non mi riconosci? Та як же, Барбара, ти мене не впізнаєш? Де я взяла, що це я звертаюся до Барбари саме на ти?
По закінченню дієслова riconosci ми бачимо, у нас там в кінці стоїть і, riconosci, і це мені вказує на те, що дію робить людина, до якої я звертаюсь на ти. Далі, non ti ricordi di me? Ти мене не пам'ятаєш? Я хочу звернути вашу увагу на цю фразу. Вона дуже закручена. Дивіться, якщо дослівно аналізувати, то в нас переклад буде такий: не ти собі пам'ятаєш про мене. Тобто ми б так в житті не сказали, тому такі речі треба записувати, виписувати. Ще раз, non ti ricordi di me, не ти собі пам'ятаєш про мене. Це треба виписати. Якщо я захочу сказати «я пам'ятаю про тебе», я скажу «mi ricordo di te». Mi ricordo di te. Якщо я хочу сказати, що я про тебе не пам'ятаю, або я тебе забула, non mi ricordo di te. Non mi ricordo di te. Окей, йдемо далі. Io sono Antonio, amico di Giorgio. Я є Антоніо, amico, друг di Giorgio. Ми вже казали, що io sono – це в нас дорівнюється до займенника я. Я Антоніо. Тобто я є Антоніо. Ми, звісно, коли перекладаємо з італійської, ми не кажемо «я є Антоніо». Так не буде не дуже звучати, тому я Антоніо, amico di Giorgio. Amico – це в нас буде чоловічого роду друг, так? А якщо я захочу сказати подруга, я це закінчення О зміню на А, і в мене вийде amica. Тобто amico – це друг, amica – це подруга. Ідемо далі. Антоніо, ciao. Антоніо, привіт. Anch'io sono molto contenta di vederti. Також я дуже задоволена або рада бачити тебе. Звертаємо увагу на anche io. Тут у нас було два слова anche і окремо io. Оскільки і там, і там голосні, то останнє в слові anche ми вирішили кудись викинути, щоб було простіше це все вимовляти, тому ми там поставили апостроф. І ми його будемо вимовляти як одне слово, так і запам'ятайте. Anch'io. Спробуйте повторити. Anch'io. Не anche io, а anch'io.
Воно звучить дуже злитно, як в одне слово, реально. Далі. Sono molto contenta di vederti. Sono, ми казали, що то є синонім, в залежності від контексту, то є синонім я. Я molto дуже contenta di vederti. Vederti – бачити тебе. На di поки не звертаємо уваги, то прийменник, занадто складна тема, то ми потім будемо розбирати. Vederti – бачити тебе. Я вже сказала, що в одне слово ми можемо вмістити цілих два. Тому anch'io sono molto contenta di vederti. Я також дуже задоволена тебе бачити. На що ще я хочу звернути увагу? На порядок слів. Anch'io мене цікавить зараз найбільше за все. Я хочу, щоб ви зараз це дуже добре запам'ятали. Дивіться, не я також, а також я. Італійською у нас також буде йти на першу позицію. Також я дуже задоволена. Далі. Sono anni che non ci vediamo. Є роки, як ми не бачимось. Sono, ми казали, що це перекладається іноді як я, але в даному випадку буде перекладатися як є. Є anni, є роки, anni – це роки, che non ci vediamo. Як ми не бачимось. Che ми казали, перекладається як який, яка, яке і так далі. Але в даному випадку ми його будемо перекладати як слово як. Є роки, як non ci vediamo, ми не бачимось. Тобто, ще раз, sono anni che non ci vediamo. Є роки, як ми не бачимось. До речі, дивіться, в італійській у мене тут використаний теперішній час. Sono anni che non ci vediamo. Є роки, як ми не бачимось. На українську я перекладу минулим часом. Ми вже так багато років не бачились. Тобто тут що ми маємо зрозуміти? Що іноді треба відходити від дослівного перекладу. Іноді треба дивитися, включати соображалку і думати, як буде правильніше. Ідемо далі. Sì, è vero. Так, це правда. Vero – це в нас перекладається як правдивий, sì – так, і è – це в нас форма дієслова бути. Так, є правда, є правдивий. До речі, бачите, італійською це в нас буде є правдивий, а на українську я перекладу, що то є правда. Так, то є правда, è vero. Ще раз, італійською в нас буде так, це є правдивий. Sì, è vero. Зверніть увагу, що тут ми використовуємо саме прикметник, а в українській ми використаємо іменник. Це правда.
Так, це правда. На що ще треба звернути увагу? Ви бачите, як в мене «sì» написано, в мене над «і» не крапочка, а паличка. Якщо в мене паличка, а не крапочка, то таким чином я пишу слово «так» в італійській мові. Якщо ж я поставила крапочку, то в мене був би трохи інший переклад. Тому звертайте увагу на те, що ми і як пишемо. Це також буде вважатися за помилку. Далі, raccontami tutto. Розкажи мені все. Come stai? Як в тебе справи? Дивіться, якщо я звертаюсь до людини на ти, я кажу come stai. А якби я зверталась до людини на ви, я би сказала come sta. Alla grande. Alla grande, ну, дослівно його неможливо нормально перекласти, просто, скажімо, чудово, або дуже добре, або пречудово. Далі. Ma non lo vedi? Ma ми вже казали, що в нас перекладається як але. Ви, мабуть, вже запам'ятали, 10 разів казали. Non lo vedi. Non lo vedi, по-нормальному я перекладу, як ти цього не бачиш. Але якщо проаналізувати дослівний переклад, воно буде звучати приблизно так. Не його бачиш, кого його взагалі не зрозуміло. Іноді оце lo ми перекладаємо як це, оце, цього. Наприклад, non lo so, я цього не знаю. Non lo vedi, ти цього не бачиш. Тобто, ще раз, іноді lo перекладаємо як його, а іноді як це, цього і так далі. Ma non lo vedi, але ти цього не бачиш. І як ми вже зрозуміли, дослівний переклад нам не завжди підходить, тому цю фразу ma non lo vedi я можу також перекласти як «а ти хіба не бачиш?» Або «а ти хіба цього не бачиш?» Далі. Sì che lo vedo. Sì che lo vedo. У нас тут використовується конструкція sì che. Sì – це в нас перекладається як так. Che, котрий, який, яка і так далі. Ми казали, там декілька значень. Lo vedo – його бачу, і якщо брати дослівний переклад, зверніть увагу для тих, хто думає, що це дуже легкий діалог. Це початковий рівень, але ви б самі так не переклали, ви б заплутались. Sì che lo vedo дослівно перекладається так, який його бачу. Фігня повна. По-нормальному це перекладається як «звичайно ж, я його бачу». Сюрпризик, так? Не очікували? Ще раз, sì che lo vedo. Звичайно ж, я його бачу. Так, давайте зараз розбирати, де я взяла такий переклад. Конструкція sì che я буду перекладати саме в цьому Якщо ці слова йдуть саме в такому порядку, в залежності від контексту, тут воно буде перекладатися саме так. Sì, che, тобто два слова, які окремо перекладаються так, який. Якщо вони йдуть саме в такому порядку, запишіть, запам'ятайте де завгодно, так, щоб запам'ятали і могли повторити. Sì, che, звичайно ж, lo vedo, я це бачу. Звичайно ж, я це бачу. Ti trovo molto bene, sai? Ti trovo ми зазвичай перекладаємо, ну, trovare – це в нас знаходити. Ti trovo – я тебе знаходжу. Ti trovo molto bene – я тебе знаходжу дуже добре. Ну, знов якась фігня з перекладом, так? Тому краще буде сказати, я бачу, що ти дуже в гарній формі. Sai, знаєш? Ti trovo molto bene, sai? Дослівно, тебе знаходжу дуже добре, знаєш. По-нормальному ми перекладемо як я бачу, що ти дуже в гарній формі, знаєш? Або я бачу, що ти виглядаєш дуже добре, знаєш? Grazie, дякую. І зараз давайте прослухаємо ще раз цей діалог, але без субтитрів.
Ma guarda chi c'è. Ciao, che piacere di vederti.
Mi scusi, ma ci conosciamo?
Ma come, Barbara, non mi riconosci? Non ti ricordi di me? Io sono Antonio, amico di Giorgio.
Antonio, ciao, anch'io sono molto contenta di vederti.
Sono anni che non ci vediamo.
Sì, è vero.
Raccontami tutto. Come stai?
Alla grande, ma non lo vedi?
Sì che lo vedo. Ti trovo molto bene, sai?
Grazie.
Ну що, впоралися з перекладом? Зараз все стало зрозумілим. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал і не пропускайте виходу нових відео.